Твое море. Твое радио. Моріон. Євпаторія 106,8 FM.
Добрий день, шановні радіослухачі! З вами Аня Кохан на радіохвилі Моріон. Злата Огнєвіч сьогодні презентує нам свою нову пісню «За лісами горами». Вперше вона її виконала на цьогорічному відкритті Крим М'юзік Фесту, але на радіо композиція ще до цього часу не звучала. Пісня «За лісами і горами» має солідну предісторію. І основною характеристикою є те, що це трек не просто з альбому, а з саундтреку, про що і розповіла Злата.
Песня «За лесами горами» является заглавной в саундтреке к первому международному мультфильму про Украину. Главным героем мультфильма является Никитанер, которого мы все с вами знаем и любим под именем Никита Кожемяка.
Творці мультфільму рік шукали виконавця, якому були готові довірити заспівати головну тему свого мультика. В результаті вибір вони зупинили на Златі Огнєвіч і її команді, яка й створила цю річ, намагаючись у ній максимально передати казковість історії. Сама робота над цим анімаційним проектом про Кожем'яку, як на українські мірки, вражає. Бюджет в 3,5 мільйона доларів, залучений симфонічний оркестр і хор, озвучка англійською і презентація трейлера в Каннах. Прем'єра мультика запланована на початок наступного року, а пісню з нього у виконанні Злати ми послухаємо вже.
Це Злата Огнєвіч і моя нова пісня «За лісами горами».
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, і на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за хмарами, най батькову пісню співає. За лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
З вами була Аня Кохан, радіохвиля Моріон та Злата Огнєвіч зі своєю новою піснею «За лісами горами». До побачення, бувайте.
Твое море. Твое радио. Моріон. Евпатория 106,8 FM.